Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, тож листав я новини, читав і наткнувся на таке. Китай заборонив поставку дронів у Р Ф. Але не всіх дронів, а там є певні обмеження, відповідно, по дронам, саме по вантажопідйомності там і так далі. Ну, така новина цікава, відповідно, хочу перевірити, що і до чого. Ну що, поїхали? Перепрошую. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Китай заборонив поставку дронів у Росію? Ну, саме певних видів дронів. Хай скажуть руни правду. Ейвас. Так, Маннас перевернутий. І Ансус. Е, ну да, загалом да, дійсно. М-м, тут навіть причини пояснили. Ну, зараз ще буду дивитись. Е, про що мова? Ейвас, Маннас перевернутий, Ансус. Та ось Ейвас, дійсно труднощі, відповідно, якісь. І тут мені бачиться так, що це труднощі саме для Китаю. Сказав я, що, мов, шановні. Що ви собі думаєте? От, в такому плані. Ну, Маннас перевертий. В даному випадку це певна зміна влади, мені так бачиться. Ну, там перестановки в самому Китаї. Це не про вхід в кращий світ в даному випадку, ні, ні. Не про те мова. Тобто якраз труднощі, там певні перестановки влади, да, і відповідно, ну і ось, по фіналу дійсно, Ансус – це як гарні новини для нас, так і руна, в принципі, закону. Тобто, дійсно, якісь законодавчі обмеження прийняли. Несподівано. Ну, добре, давайте подивимося, а, а що ж це так на Китай не зайшло? Е, так, дякую за відповіді. Чесно кажучи, як прочитав новину, думав, що фейк не підтвердиться, але на диво. Добре, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чому, власне, Китай прийняв рішення обмежити поставки дронів у Росію? Я скажу неправду. Іса. Гебо. Єра. Лагус. Тейвас. А, дві руни потяглось. Ну, раз, перти в перевернута.
Перт перевернутий, відповідно. Хм. Картинка цікава, варто сказати. Добре, що ми маємо? Іса, Гебо, Єра, Лагус, Тейвас, Перт перевернутий, Вуньо перевернуто. Про що мова? Ну ось відразу Іса йде. Блокування, відповідно, читайте обмеження. Тобто обмеження чого? Якраз обмеження якісь Китаю світили вже, да? Ну і від кого? Ну, схоже, що від Штатів. Хто ж тут ще може бути? Ну ось, е, далі, причини. Обмеження партнерства. Отут чітко йде. Ну, зуп... обмеження, в даному випадку не зупинка. Ясно, що там Китай з Росією все рівно співпрацює. Там не нафту в них купляють і не лише. Тому таке. І ось Єра, власне, партнерство плідне, будемо казати, так? Ну, принаймні для одної з сторін в даному випадку, так точно. І для якої ж це сторони партнерство більш плідне, так? Здогадайтесь, одного разу називається. Тобто обмеження йде тут чітко, відповідно, задля чого? Да задля того, щоб не понести втрати. Тобто пригрозили їм. Ось, про те мова. Ну, ось, власне, Лагус, про що ми, про що мова? От саме Лагус — це якраз поставки в даному випадку, поставки зброї. Ось під Ісою. В даному випадку дійсно заборона. Оце воно і є. Угу. Заборона поставки зброї саме. Ну, читайте дронів, але бойових. Да? Ну і зброї взагалі, як такої. А? Тобто мавіки, схоже, ми ще побачимо все рівно в виконанні Китаю. Але от певні види дронів вони дійсно заборонили поставляти. От. Тому що, тому що, тому що у них був певний тиск, відповідно. Угу, от. Ну, партнерство таке, бачите? Все, ну, зрозуміло, хто в партнерстві Росія-Китай, якби старший партнер, да? Зрозуміло, якби. Але, тим не менше, на Китай певну вправу знайшли, що вони вирішили м- обмежити те партнерство. Ось так. Ну і що, що це для них? Пер перевернутий, вуню перевернута. А збитки це для них. Отут чітко збитки. Перт перевернутий, ріг достатку їхній, що називається, опустів. У них і так там проблем вистачає, да? А їм би ще й додали. Відповідно, щоб не було в них сумних новин і печалі, да, то от було прийнято таке рішення. Ну, власне, ось, Єра, перт перевернутий. Читайте, як ем, задля того, щоб е, завершити, власне, цикл чого? Да? Цикл якраз втрат, да? Ну, репутаційних там і так далі, і тому подібне, щоб не, подпа- не попасти під санкції. Те, що Китаю зараз, ну, не зовсім воно треба. От, відповідно, таким чином. Цікаво. Ну, все рівно, все рівно зрозуміло, що щось вони Росії будуть поставляти, це не, що називається, не, не повна заборона. От зараз про те й подивимось. Чи будуть постачати, відповідно, ті самі дрони заборонені через треті країни, да? Тому що ж, ну, Китай, знаємо, як він уміє викручуватися, так? Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Китай продовжить постачати дрони Росії... Боже. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Китай продовжить постачати дрони у Росію через треті країни? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Ну да, звичайно. Маннас. Пуста руна. А по фіналу що? По фіналу Альгіс. А, ну ясно. Ясно, як божий день. Що ми маємо? Вуньо, Маннас, пуста руна, Альгіс. Будь ласка. Вуньо, да, радісні новини. Да, тобто прикрилися, прикрилися. Радісні новини для кого? Для якихось, відповідно, ну, мова про владу. Тобто якісь люди при владі, шишки. Е, тут як подивитись. Це можуть бути як китайські, відповідно, хто там виробники, наприклад, тих дронів, так? Так може матись на увазі і Росія. Тут і так, і так. Радість з обох сторін, в будь-якому випадку. От, пуста руна. В даному випадку це таємниця. Тобто не про вищі сили ні разу, тобто таємниця, ясно, що, ну, зрозуміло, окольними путями будуть постачати, так? А ось задля чого? А задля Альгіс. Задля Альгіс, задля захисту, відповідно, щоб себе вивести із-під удару, ну, от ніби ми не допомагаємо Росії, да? Ну, ніби, да? Ну, по факту всі все розуміють, але ж буде зроблено хитріше. Не напряму, відповідно, поставка, а через треті країни. Отже ж хитрі азіати, а? Восток діло тонке, так? Тут нічого не скажеш. Ех, ну добре. Китай завжди думає лише про себе. Це аксіома. Ну, от, тому, тому, власне, не здивований. Ну, загалом новини добрі, тобто воно все рівно е, термін поставок, відповідно, виросте. І ціна поставок, зрозуміло, також. Одне діло, коли вони напряму прям пересилали, а друге діло, коли треба трошки, що називається, покрутити, щоб те зробити через треті країни. Тобто все рівно є позитивний момент. Ну, але сказати, що це припинення там партнерства або що, ні. Китай дбає сам про себе, от і все. Нічого нового. Ну, добре. В принципі, що тут? Все подивився, ніби, що тут ще додати? Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.